Сьогодні Чернігів виконує важливу місію, представляючи північ України у спільній молебені всіх українців, котрі проживають не лише на сході, заході та півдні України, а й в усіх куточках світу. Тому з нами сьогодні молився весь світ. Чернігівці доєдналися до молитви за Україну, мир і спокій, що організована відомою співачкою Русланою Лижичко та благодійним фондом «Український світанок». Молебень проходив біля Катерининської церкви за участі представників різних конфесій та усіх бажаючих. Одночасно такий захід був у чотирьох містах України – Чернігові, Одесі, Харкові та на горі Хом'як в Івано-Франківській області, на якій була присутня сама організаторка та іменинниця Руслана. До того ж, співачка зателефонувала учасникам чернігівського зібрання, чим продемонструвала підтримку та повагу. Символізувала загиблих героїв сотня білих паперових птахів, що були розміщені на алеї. Варто зазначити, що за мир в Україні молилися не лише на території нашої держави, а й у Сан-Паулу, Нью-Йорку, Торонто, Мюнхені, Відні та у інших містах світу.
Майдан показав, що ми є люди духовні, і воно, вся ця ситуація просто показала, що без Бога не буде ні країни, ні нас.
Ті, хто не були патріотами, люди, які навіть не думали, що вони можуть бути патріотами, стали патріотами дійсно. І е, все-таки, ну, прапори на будинках, мені це дуже нагадує е, патріотичні фільми американські, коли на будинках вивішують е, прапори. І так само і в Україні. Ну, я дуже гордий за те, що в моїй країні таке відбувається.
Я думаю, що віра – це завжди один з основних елементів українців уже багато-багато віків.
Украина наша большая и неповторная, она у нас одна.
Матимемо надію, що слова молитви були почуті.